Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні розповім вам, звідки в релігії беруться янголи і що це таке взагалі. Це такі собі істоти, які всіх зображають там дітками з крильцями. Янголи, вони ніби як охоронці, допомагають і так далі. От. Але ви повинні розуміти, що будь-яка релігія потребує жертв, потребує жертовності людини, вкладення в оцей егрегор релігійний, будь-яка релігія. І, відповідно, в всіх релігіях є жертвоприношення. Що рідновірство, що славянізм, що юдаїчні релігії, богам потрібні жертви. Боги харчуються на жертвах. Егрегор увесь на жертовності людей релігійний побудований завжди. Тобто людина щось має відірвати від себе, віддати егрегору. В юдаїчних релігіях, тобто це юдаїзм, іслам, це християнство, католицизм, ну і всі інші секти так само потребують жертовності. Відповідно, найдорожче, що можуть людина віддати Богу, не творцю, а саме Богу релігійному, це є її творіння. Одне з найголовніших творінь людини – це дитина. Відповідно, всі релігії потребують жертвоприношеннями, і найцінніше це будуть діти. Якщо ви поцікавитесь, почнете вивчати перші джерела, ну, як теологію, науку, от, наприклад, у нас християнство, почнете вивчати, воно пішло з юдаїзму, почнете заглиблюватись в Тори, в Талмуди, в усні закони, кони, точніше, юдейського роду, ви побачите, що там завжди були жертвоприношення. Навіть в Біблії вказано про те, що там Бог наказав принести в жертву своєму, якби, <laughs> адепту свого сина, і той був, просто взяв ножа і пішов різати. Тобто, ну, без питань, що вівцю, що дитину зарізати, це було нормально. От, і дітей завжди різали. І для того, щоб якось прикрасити оце жертвоприношення, тому що богам потрібно різати, і для цього жреці придумали таку казочку про те, що це янголи, що це, ну, якось батькам пояснити, що ти ж ріжеш дитину, от, і потрібно було створити образ, що цій дитині добре, вона перетворюється в янгола і попадає в цей егрегор, і їй там добре, вона така класна, все світло, позитивна, а діти просто коли гинуть, вони, в принципі, є світлими, позитивними, але вони потрапляють в егрегор і служать там так само рабами Божими в Царстві Божому. От. І це всі янголи, просто це така замануха для того, щоб батьки приносили в жертву своїх дітей.
От і все. Тобто всі янголи – це зарізані діти, принесені релігійному егрегору, діти принесені в жертву. Найсолодші діти, найчистіша енергія до 3 років, тому, як ви бачите, і по сей день дуже багато ритуалів, там і з Епштейном пов'язано, і з навіть он в Нью-Йорку було певних там ортодоксальних адептів викрито поліцію на те, що вони в жертву дітей приносили і на гравюрах, і в історії. Ну, коли ви теологію будете вивчати, ви це побачите, що спокон віків створення цих релігій по наш час приносять дітей в жертву. Саме ритуальним шляхом. От. А ті, хто не хоче приносити дітей в жертву, то по алгоритму, тобто є контракт принесення, він нікуди цю заповідь першу не відмінялась. Насправді перша ж заповідь, якщо ви побачите, їх не 10, їх більше, коли ви будете вивчати. І перша звучить як принеси первенця свого в жертву. От. Первенця, і далі йде там і первенця тварин, тобто і також, тобто первенця, і в подальшому ще й тварин первенців приносять жертву. Постійно потрібні первенці. Первенці – це основа роду, це найсильніше, найкраще, і боги ними харчуються. От. Ну, я зараз про християнство, наприклад, розповідаю, там така заповідь є, вона є першою. Тобто для того, щоб тобі Бог щось дав, ти маєш служінням Богу принести в жертву свого первенця. От. А янголята – це просто там <laughs> створений образ для того, щоб людям якось пояснити батькам, ну, ти ж зарізав свою дитину, відповідно, в тебе має бути якесь психологічне усвідомлення того, що ти щось зробив добре, і цій дитинці буде добре. От, вона ніби як потрапляє в Царство Боже. В подальшому, коли люди перестали жертвоприношення робити, тобто відмовлялися явно, тому що побачили, що це дурниця, жреці почали робити релігійні війни, тобто приносити умовно невірних дітей, робити там хрестові походи, все інше, вирізати, робити геноцид населення. От, він там, що в Біблії тягнеться, ще навіть в Старому Заповіті і в Торі прописано, там, що то поза землями Ханаану, і в інших писаннях ви можете подивитись. Війни, вони постійно були, і там є рядки про те, що виріж там всіх там хлопчиків, наприклад, це щоб і обірвати рід, і щоб жертву принести, і там про те, що з вирізання всіх дітей єгиптян, їх принесли в жертву, просто обіграли це по-іншому, там що Ірод так само приносив, це було жертвоприношення дітьми, от, просто завуальовано, перекручено, як завжди. І в подальшому, просто коли люди більш розуміли, що це дикість, от, вже в середньовіччі просто робили війни, походи хрестові, от там, як, наприклад, брити, іспанці, ну, так само католики, скажімо так, і протестанти, коли окуповували Америку, вони так само вирізали дітей, приносили в жертву так само, тобто релігійні війни. В принципі, в подальшому релігія перенесла просто на дітей, тобто і дорослих дітей, і просто для того створюються війни, для того, щоб Це якби криваві жнива на славу богів. От. І якщо, ну, в нас так само зараз, наприклад, там іде як збройний конфлікт, так званий, юридично буду називати, тому що війною не можна називати, хто називає війною, у нас є, до речі, закон під час <laughs> війни він написаний, війною хто називає, той там до позбавлення волі себе може дотягнути, тому я буду називати в межах закону збройним конфліктом, і такі самі збройні конфлікти приносять дітей в жертву Богу. От, але це все робиться, як завжди, завуальовано, прикрашається під певні території населення, підводиться під різними соусами. От. Для того, щоб люди відходили від природи, від Творця, от, і служили богам. А богам потрібні жертви. Тому робіть висновки і як би вам не прикрашали цих янголяток, це вбиті, принесені в Богу жертву діти. Ось і все. Ніякої тут романтики немає, нічого в цьому позитивного в цих янголах немає. От, і коли я бачу зображення діточок з крильцями, мене просто пересмикує, тому що популяризація цих образів — це просто популяризація того, що дітей приносять в жертву богам. От і все. Це вбиті душі, які потрапили в егрегор релігійний. А популяризують дуже сильно, і навіть ось зараз там казка вийшла, <laughs> новий мультфільм про Снігова королева, і туди приплели релігію, і там зобразили янгола, і кого ви думали, янгола чорношкірого, тобто афроамериканська дитина, відповідно кучерява, зачіскою темношкіра, янгол. От. Ну, це до того, що Ватикан зараз популяризує те, що будуть навіть фрески переписувати шкіру на святих, на чорношкірих і додавати нові фрески, і старі перемальовувати, і в нові додавати темношкірих, тому що якби їх багато, і їх також потрібно тримати в межах в ярмі егрегора релігійного, і так популяризують. Ну, тоді вже скоро, мабуть, будуть і монголи, і китайці на іконах, на фресках, якби це йде глобалізація. Ну, егрегор крутиться, він пристосовується в творчість, <laughs> іде, розвивається, і тут вона також є. Тому, якби, не популяризуйте янголят, в цьому хорошого нічого немає. Це просто діти принесені в жертву богам. Виходьте з релігії, розхрещуйтесь, розхрещуйте дітей, будьте творцями, будьте вільними, поза системою, творіть, розвивайтеся, ви нікому не винні, ви не раби ні системи, ні Богу, ви є люди, людина має бути наділена інтелектом, бути творчою і не служити нікомусь, а створювати нове і жити по честі, совісті, гідності. От, що навіть в конвенції з основоположних прав і свобод людини прописано, що жити по совісті, бути чесною перед всіма і чесній, совісній людині, яка має честь і гідність, ну, їй навіть закони не потрібні, тому що вона живе по конам, вона сама розуміє, що за що буде покарання, що які вчинки будуть покарані самим простором, і закони потрібні для слабких, для рабів. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.
Не приносьте дітей своїх в жертву. Жодним богам.